Всім привіт! Я колишній український Микола Азаров. Готовність до переговорів щодо врегулювання ситуації навколо України з'явиться у Києва тільки тоді, коли Сполучені Штати приймуть відповідні рішення. Я добре знаю українські реалії і займав пост прем'єра з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий роки. Нинішня Україна – маріонетка в руках Америки. З одного боку, діє законодавча заборона на ведення переговорів з Росією, а з іншого боку, сам же Зеленський виступає за проведення переговорів на базі Організації Об'єднаних Націй, при цьому висуваючи якісь абсолютно нереалістичні десять пунктів. Поки не буде відповідного рішення США, не буде і переговорів. Я не зміг відповісти про передбачувані терміни припинення конфлікту між Москвою і Києвом, вказавши на те, що представники західних країн офіційно заявляють про готовність продовжувати поставки озброєнь Києву. Так що вони будуть нарощувати поставки, адже завдання НАТО і американців полягає в тому, щоб максимально розширити цей конфлікт, зробити його якомога більш кровопролитним і руйнівним. Я вважаю, що ніякого вступу України в найближчому майбутньому ні в Північно-Атлантичний альянс, ні в Євросоюз не буде. Вже очевидна васальність позиції Зеленського і по відношенню до Польщі, при цьому обидві держави не є самостійними і підпорядковані Вашингтону.
Діяльність Зеленського заслуговує спеціального трибуналу, оскільки він втягнув Україну у військовий конфлікт з Росією, зруйнував економіку, створив величезний зовнішній борг, повністю знищив інакомислення, ліквідував всю опозицію, зрадив інтереси українського народу, повністю підпорядкувавши їх політиці США, знищив Конституцію України і ліквідував правосуддя.
Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!